Світ у шоці. Кривавий місяць спаде 8 вересня 2025 року, виявляючи пророцтва про кінець світу з Біблії. Чотири криваві місяці з'являються знову: війни, епідемії, землетруси. Чи можливо, що все вже було передбачено? Друзі, 7-8 вересня 2025 року епічний суперкривавий місяць освітить нічне небо від Києва до Нью-Йорка, від Єрусалиму до Токіо. Люди по всьому світу стануть свідками того, як місяць стане кривавим. Вчені кажуть, що це рідкісне астрономічне явище, але Біблія давно нас попереджає. Сонце стане темним, а місяць – кривавим перед приходом великого і страшного дня Господнього. Йоїл 2.31. Ви помітили? В останні роки кожне явище кривавого місяця супроводжувалося війнами, епідеміями, повенями, голодом та землетрусами одне за одним. Сам Господь Ісус сказав: «Народ підніметься на народ і царство на царство. Будуть землетруси в різних місцях, і голод – це тільки початок скорботи». Марка 13.8. Що це означає? Ці небесні явища та катастрофи не є випадковістю. Це ознаки повернення Господа. Бог нагадує нам: покайтеся, будьте пильними та готуйтеся Його зустріти. Друзі, коли кривавий місяць підніметься і катастрофи наблизяться, що ви найбільше прагнете захистити своїх дітей, батьків чи мир у всій родині? Якщо ви прагнете Божого захисту, напишіть у коментарях «Амінь». Сьогодні Бог простягає вам руку. Він хоче привести вас і ваших близьких до свого притулку. Натисніть на посилання на головній сторінці, щоби приєднатися до безкоштовної групи вивчення Біблії. Священник помолиться за вас, проведе вас до притулку та допоможе підготуватися зустріти Господа. Поділіться цим повідомленням із тими, кого любите. Пам'ятайте, можливість приходить лише раз. Пропустите, і вона може більше не повернутися. Нехай Господь дарує мир вам та вашим близьким.